Так, коротше, я знову в цьому світі почав щойно записувати другу частину, вже 6 вечора, і скоро повинна бути ніч, тому буду ждати. Так, все, я повернувся. Що тут у мене? У мене оновка. Що там мої свинки хочуть? Це одну хвилину я жду цієї ночі. Проклята ночь, ти де? Ура! 9:00 PM. Ще попробуйте сказати, що це буде ніч блискавок або зомбі. Зомбі буде не таке вже і погане, бо це буде паливо і буде багато палива. Ну, зомбі. Можна їхати. Просто потратив 2 хвилини свого життя на те, щоб помилуватися на цих зомбі. Сподіваюся, що в цій подорожі я стерлінг не знайду. Хоча було б мені непогано його знайти. 9 фрібонзів, а остальні я не хочу лутати, тому що пещеру лень. У мене зброї нормальної нема, тільки вампіровська knife і все. Хочу, щоб десь після 30, десь на 30 тисячах попався мені цей стерлінг. Форт Конститушн. Халявний капітан Креско. Але дійсно. Того я поїду далі.
Опа. Там вже місто, і воно неймовірно маленьке. Самий менший варіант, який тільки є. Зараз поки ніч, я якраз вийду, щоб ХП не потратити. Так. Я спочатку їх через стінку повбиваю. Блин, нет, нет, хил, хил. Хил сначала, хил. Та ні, в мене є один план. Я зараз пробіжусь по місту. Всіх зомбі міста до себе приведу. І соберу їх у себе біля пота і повбиваю їх. Щось вони не йдуть. Я бачу, що ніхто не бажає здохнути. Ви Все вроде бы. О, код заспавнився. Тут. А який же ж код? 452 253. 452 253. Це не той код, походу. Я його хотів. 452 253. 4, 5, 2, 5, 3. Ой, облігацій тут багатенько. І бабла тут теж немало. Ой, я одному облігації не побачив. Ось в цих от будинках позаглядаємо, що тут є. Ганшмідт. Shields. Тут що? Ой, тут банкір ось здох. І біля нього випав ось такий код 1, 3, 4, 3, 5. 1, 3, 4, 3, 5. Ну, тут облігацій вже не так і багато, як хотілося б. Ну, хоча б є. Саме головне, що є.
Так, все. Тепер церква. В церкві є два хрести і одна бляшанка священної води. Ну, все, можна йти. Думаю, що зараз повикладаю ці хрести. Все, я понял. Все, не трогайте мене, я поняв все. Я все поняв. Обісрався тут. Чуть серцевина не стався. Попробуйте мені сказати, що протягом цієї подорожі буде Стерлінг. Я вас приб'ю. Ну хоча Стерлінг вже не повинен бути. Ну да, ну, його вже не буде 100%. Ось мій форпост. Ну, в цей раз я хоча б з баблом повернувся. Я від переляку аж цей зомбі не докидав. Ні, хрести я б зберіг, але ні. Ще 150 баксов. Сюда.
Ого, оце я башню построїв. Все, більше ніде немає. Ну, ніде нічого вроде бы немає. Ходімо General Store. Тут є у нас така бронька, я куплю. Слава Богу, що я подивився, бо якби я не подивився, то я б зараз цей купив зайвий нагрудник. Все, я come in the Gunsmith куплять rifle. Скільки в мене вообще патронів? 24,6, 30. Ну, закуплю собі ще пару стаків. Все, тепер 222 патрони. О.